У Саудівській Аравії можуть розпочатися таємничі перемовини. Ерефія та США хочуть влаштувати там пряму зустріч по Україні. Ні Києву, ні Європі не подобаються такі близькі контакти США та Росії, що почалися із зміною президента у Вашингтоні. Тож все робиться подалі від зайвих очей. А вишенькою на торті має стати зустріч Трампа та Путіна, які потиснуть руки та ухвалять важливі рішення щодо завершення війни. Про це поговоримо далі. Усім вітання. Я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та залишити свої думки під цим випуском. А я буду розпочинати. Команда Трампа нібито прямує до Саудівської Аравії, де має відбутися зустріч представників Києва та Москви. Про це повідомляє видання «Політіко». Не заперечую, що Трамп прямо зараз в Саудівській Аравії на перемовинах, але їх остаточних по Україні, звичайно, не може бути без нас. Це просто неможливо, коментує нардеп Олексій Гончаренко. Мета – організувати саміт за участю Трампа, Путіна та Зеленського, щоб нарешті встановити мир і припинити цю війну. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна не була запрошена на переговори у Саудівській Аравії. Також, за словами президента, Київ не взаємодіятиме із Росією без консультацій зі стратегічними партнерами. Коли ж президент США Дональд Трамп заявив, що імовірно проведе першу зустріч із рашистським лідером Путлером у Саудівській Аравії, багато хто здивувався, чому саме цей майданчик він обрав для обговорення припинення війни в Україні. Трамп навіть припустив, що наслідний принц Саудівської Аравії Мухаммед бін Салман долучиться до перемовин. Саудівська Аравія, у свою чергу, підтримала ідею проведення зустрічі на своїй території. Королівство підтверджує свої постійні зусилля із досягнення міцного миру між Ерефією та Україною. Йдеться в офіційній заяві Ем Зе Ес Саудівської Аравії, опублікованій в соцмережі Ікс. Примітно, що організувати особисту зустріч Трампа і Путлера також пропонували Китай та Об'єднані Арабські Емірати. Саудівська Аравія – цілком логічний варіант для зустрічі Трампа і Путлера, оскільки це нейтральний майданчик, вважає Пол Салем, віце-президент розташованої у Вашингтоні дослідницької організації Інститут Близького Сходу. Салем пояснює, що провести зустріч у європейській країні не можна через сильну проукраїнську позицію Європи. Так вважає і професор міжнародних відносин Хатара Будіаб. Традиційно для таких самітів обирають нейтральні місця, на кшталт Женеви. Однак погіршення відносин Р Ф зі Швейцарією та іншими європейськими країнами імовірно призвело до такого альтернативного вибору, зазначив він. Reuters із посиланням на джерела також пише, що переговори будуть спрямовані на припинення майже трирічної війни Москви проти України. Окрім того, конгресмен США Майкл Маккол розповів агентству Reuters, що держсекретар США Марко Рубіо, радник із національної безпеки Майкл Волц і спецпредставник Білого дому з питань Близького Сходу Стів Віткофф вирушать до Саудівської Аравії. Поки не зрозуміло, з ким із Росії вони зустрінуться. Йдеться у статті. Про те, що радник із питань національної безпеки Майкл Волц найближчими днями приєднається до держсекретаря Марко Рубіо та Стіва Віткоффа, представника президента США на Близькому Сході, щоб почати переговори про припинення війни в Україні, пише також і видання «Політіко».
А також додав, що Саудівська Аравія успішно будує взаємовигідні відносини з Путлером і не є учасником Міжнародного кримінального суду. Добре відомо, що адміністрація Джо Байдена вважала непохитним принцип «нічого про Україну без України». Усім контактам із рашистами з українського питання передували консультації з українською стороною, щоб позиція була узгоджена із Києвом. Нині ж президент США Дональд Трамп заявив, що він вже домовився з президентом Р Ф Путлером розпочати переговори про припинення війни. При цьому Трамп наголосив, що Сполучені Штати будуть продовжувати допомагати Україні. Цитую. «Ми будемо, але ми хочемо, щоб наші гроші були убезпечені. Якби ми цього не робили, то Путлер сказав би, що переміг. Ми є тією силою, яка це стримує. І, чесно кажучи, будемо робити це так довго, скільки нам доведеться, бо ми не хочемо дозволити іншому статися. Але президент Путлер також хоче миру. І це добре», сказав Трамп. У Білому домі він наголосив журналістам, цитую, що ми на шляху до досягнення миру. Трамп зазначив, що після своєї розмови з президентом Ерефії він говорив із президентом України Володимиром Зеленським, але не дав чіткої відповіді на питання, чи буде Україна рівноправним учасником переговорів із рашистами. Я думаю, що вони повинні укласти мир, сказав Трамп. Президент США певен, що і Зеленський, і Путлер хочуть, щоб війна закінчилася тривалим миром і не поновлювалася протягом певного часу. Як сказав президент Путлер, він хоче, щоб вона закінчилася. Він не хоче, щоб вона закінчилася, а потім через півроку знову почалися бойові дії. І я думаю, що ми, ймовірно, досягнемо припинення вогню в якийсь момент в недалекому майбутньому. У свою чергу політична оглядачка Ольга Лень зазначила, що Трамп може щось обіцяти, але його слова не мають жодного значення. Далі є пряма мова. У США продемонстрували, що не має бути ніякої ізоляції Ерефії, що з нею треба взаємодіяти тісніше. І це великий прорив для Путлера. Це не просто поступка рашисту. Вони не хочуть домовлятися про Україну. У команді президента США Дональда Трампа здають Україну заради домовленостей про щось зовсім інше. Не варто жити в ілюзіях. Вони приймають усі умови Путлера щодо України, щоб досягти інших домовленостей. Це можуть бути комерційні інтереси, контракти для Ілона Маска тощо, зазначила Лень. За її словами, головне зараз показати світу, що Трамп не може вирішувати ці питання. Він забагато взяв на себе. Варто зазначити, що телефонна розмова президента США Дональда Трампа із рашистським лідером Путлером надзвичайно стривожила Європу, яка боїться повторення Мюнхенської змови тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Однак насправді господар Кремля постав перед непростим вибором, пише в авторській статті The Financial Times Лоуренс Фрідман, провідний фахівець у галузі британських стратегічних досліджень і почесний професор у Королівському коледжі Лондона. Він зауважив, що досі американці не вимагали від України назавжди відмовитися від окупованих рашистами територій і тим паче віддати Ерефії ще більшу територію. Не було від США вимог роззброїти українські війська та змінити конституцію на догоду Москві. Путлер без сумніву радий, що Трамп ставиться до нього із повагою, але без виконання цих вимог він не досягне своїх військових цілей, наголошує аналітик.
Путлеру, очевидно, буде дозволено залишити під контролем Москви великий шматок української землі. При цьому залишається перспектива, що Україна відновить свої сили за підтримки Заходу, щоб повернутися до боротьби пізніше, пише Фрідман. І це на додачу до того, що Ерефії тепер доведеться витрачати величезні гроші на охорону та підтримку окупованої території, значна частина якої геть зруйнована боями. Аналітик не бачить підстав припускати, що Трамп зацікавлений задовольнити максималістські вимоги Путлера. І оскільки ще свіжі спогади про втечу американців з Афганістану у серпні двадцять першого року є на межі того, наскільки Трамп може змушувати Київ до поступок. І це при тому, що переговорна позиція самого Путлера не надто сильна. Рашистська армія безперервно наступає з осені двадцять третього року, але територіальні здобутки за цей час були вкрай обмеженими і навіть близько не схожі на початкові цілі Москви. А втрати величезні. До того ж, тепер частину самої Ерефії контролюють українські війська. Кампанія повітряних атак проти української енергетики вже вдруге зазнала краху. Натомість українські дрони послідовно нищать рашистську нафтову інфраструктуру. І це на тлі інших економічних проблем в Ерефії, наголошує аналітик. Путлер має вирішити, чи зможе він відійти від своїх максималістських вимог. Можливо, він міг би погодитися на припинення вогню, але лише за умови деякого швидкого послаблення санкцій. Можливо, він би міг визнати членство України в Є С, але якщо Україна залишиться незалежною та озброєною. Якщо Путлера врешті-решт звинуватять у провалі цього великого поштовху до миру, він може виявити, що навіть Трамп готовий посилити підтримку Києва та накласти додаткові санкції на Ерефію, резюмує Фрідман. Нині ж у мережі подейкують, що Путлер настільки увірував у дружбу з Трампом, що навіть буде намагатися запросити президента С Ш А до Москви, аби він стояв на Красній площі дев'ятого травня цього року. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час свого виступу на Мюнхенській конференції із безпеки. Але не як шановний лідер, а як учасник його вистави. Нам цього не потрібно. Нам потрібен справжній успіх, справжній мир, наголосив глава держави. За його словами, тепер він не впевнений, що С Ш А розглядають Європу як союзника. І з цього приводу він сказав наступне. Дехто в Європі може не повністю розуміти, що відбувається просто зараз у Вашингтоні. Але давайте сфокусуємося на розумінні нас самих тут, у Європі. Ми повинні надати силу Європі спочатку. Чи потребує Америка Європи як ринку? Так. Але як союзника, я не знаю. Щоб відповідь була так, Європа потребує об'єднаного голосу, не десятка різних, підкреслив Зеленський. Також глава держави зазначив, що декілька днів тому Трамп розповів йому про розмову з Путлером. Цитую. Він жодного разу не згадав, що Америка потребує Європи за столом переговорів. Це багато про що говорить. Старі дні закінчилися, коли Америка підтримувала Європу, просто тому, що так було завжди, додав президент. Я вам вдячна, глядачі, за що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.